Почнемо з того, що вкотре я знов займаюся своїми зубами. Четвертий раз я міняю в своєму роті. То були металеві у мене коронки, потім ж не модно було, проїлись, треба було металопластикові. Останній раз я була в стоматолога, вже почалися військові дії, це було в червні місяці 22 року. Я поставила собі металокерамічні зуби, сказали, на все життя. Не так багато часу пройшло, ось буквально 2 роки. Стали ж безпокоїть мене зуби, якісь пухлини там десь з'являються. Треба було знайти стоматолога, який би мені сказав, що робити, що це таке, як з ним боротися. Я думала, що там просто почистять канали. Знайшла стоматологію, така прекрасна вивіска, думаю, просто для консультації. І це був до мене індивідуальний підхід. Може бути отак. Він мені розповідає, що ми можемо зняти цей міст, ми можемо попробувати його розпиляти, бо міст був на весь рот один. Все зробили мені там хірургічне майже втручання, тому що тобі зробили і за тобою спостерігають, як воно в тебе там. Другі б уже сказали: все, давай біжи, вже все нормально. А тут наскільки так от ти проживаєш і так думаєш, що лікарі з тобою проживають процес, поки вони тебе там ті зуби з'являться в роті. Ну, це дуже класно.